Доброго ранку і доброго дня! Міцного здоров'я бажаю вам я, щоб були ви всі здорові і забули про хвороби. Діти, скажіть, а ви любите подорожувати? Так. І ось сьогодні ми з вами вирушаємо в подорож до країни здоров'я. А щоб потрапити у цю країну, треба зробити лише сім кроків. Перший крок – радість та позитивні емоції. Будь мудрим, духовно сильним, не відповідай образи на образу. Будь позитивним, спілкуйся з однолітками, живи з посмішкою та впевненим у собі. Другий крок спортивний. Фізкультура захищає твоє серце і судини, стимулює імунітет. Займайся фізкультурою, плавай, грай у спортивні ігри, бігай або просто ходи пішки, гуляй, дихай свіжим повітрям. І всі-всі клітинки твого організму з вдячністю подарують тобі здоров'я, красу, легкість рухів і радість життя. Третій крок – покинь шкідливі звички. Не можна гризти нігті, смоктати палець, битися, агресивно поводитися із дітьми, багато проводити часу за комп'ютерними іграми. Шкідливі звички можуть зробити тебе слабким і хворим. Тому їх треба контролювати, мінімізувати або зовсім позбутися. Четвертий крок – це спостереження у лікаря. Хворобу легше попередити, ніж лікувати. Для цього треба проходити систематичне медичне обстеження у лікаря, робити щеплення. Попереджений значить озброєний. П'ятий крок – вітамінний. Саме вітаміни підтримують правильний обмін речовин в організмі. Включай щодня в свій раціон свіжі фрукти, овочі та білкові продукти. Це молоко, кефір, сир, творог. Харчуйся дрібно, не менше чотирьох разів на день, і ти станеш струнким, гарним і сяятимеш від здоров'я. Шостий крок – відпочинок. Обов'язково треба знаходити час на відпочинок. Треба відпочивати кожного дня.
При цьому правильно харчуйся. Багато часу проводи на свіжому повітрі. Намагайся не грати у комп'ютерні ігри, не дивитись телевізор. Спи не менше семи годин на добу. І ось останній сьомий крок – це чистота. Чистота врятує тебе від величезної кількості інфекцій, і ти ніколи не будеш хворіти. Щодня вмивайся. Чисти зуби зранку та перед сном. Щоранку і щовечора приймай душ. Мий руки перед їдою, після туалету та прогулянки. Дотримуйся чистоти у своїй кімнаті. Особиста гігієна – запорука здоров'я. Малята, бачите, ці кроки не складні. Їх треба робити кожного дня. Будьте завжди здорові та щасливі. Дякую вам, дітки, за увагу. І до побачення!